Я хочу подякувати нашим партнерам із Франції, тому що сьогодні за день до Різдва, коли весь світ буде запалювати вдома свічки, молитися за те, щоб у світі не було злоби, війни, ми тут робимо все для того, аби українці не замерзли і мали можливість дійсно з цивілізованим світом святкувати Різдво. Це генератори, які приїхали до нас, це перша партія. Ми знаємо, що далі буде. Біля мене голова Поромівської громади, голова Городницької громади Житомирської області, Поромів – це Волинська область. І я хочу, щоб ви по декілька слів сказали, тому що внаслідок нашої спільної роботи ми бачимо результат. Олег
Дуже дякуємо партнерам з Франції за допомогу безпосередньо для нашої громади. Даний генератор буде слугувати для нашого навчального закладу, в якому навчається більше 200 дітей, і буде обслуговувати опалення школи, безпосередньо приміщення котельні, яка буде обігрівати даний заклад. Щиро дякуємо від мешканців усієї Поромівської громади.
і пан Іван.
Щиро дякуємо французьким друзям за те, що надали нам можливість проводити і навчання, і забезпечення в нас буде на водоканалі постановлено забезпечення водою жителів населення. Щиро дякуємо Юлі за те, що нас включили в цей проект. Все буде добре, все буде перемога.
Мережа захисту національних інтересів АНТС далі продовжує служити Україні, тому що тільки спільно ми зможемо наблизити перемогу.